Якими новинами запам'ятається цей день Тернополю та області, дізнаєтеся за мить. Я вже готова розповісти усе, про що дізналися кореспонденти каналів «Тернопіль-1» та ІНТБ.
Роботу залізничного вокзалу та центрального універмагу Тернополя було тимчасово обмежено через анонімне повідомлення про замінування.
Вивели всіх, сказали, заміновано.
Центральний універмаг обгороджений червоною стрічкою. Тут зібралися машини усіх екстрених служб міста. Вибухотехніки перевіряють приміщення ЦУМу. Усіх людей, які перебували всередині, вивели. Паніки серед працівників і перехожих не було. Люди спокійно чекали збоку, а пішоходи оминали обгороджену територію.
Мені треба зробити копію на документ. Все на все. А як там не можна, то почекаємо, це таке діло. І все. Не знаю, це якась ложна тривога.
У поліції кажуть, що інформація про замінування центрального універмагу та залізничного вокзалу Тернополя надійшла близько 12-ї години. Схожі повідомлення сьогодні отримали і в інших містах України.
Повідомлення надійшло листом на поштову скриньку районного управління поліції на російській мові про те, що по Західній Україні заміновані такі об'єкти. Виїздом слідчо-оперативної групи та кінологічної служби та вибухотехнічної служби було оглянуто приміщення цих закладів, в ході яких вибухових матеріалів не виявлено.
Наразі правоохоронці встановлюють особу, яка повідомила про замінування. Порушнику за неправдивий виклик загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Якщо виявиться, що це вже не перша така витівка, тоді покарання суворіше – ув'язнення від 4 до 8 років.
6400 чоловіків – саме така кількість військовозобов'язаних намагалася покинути Україну від 24 лютого з моменту оголошення військового стану. Понад 4 тисячі порушників зупинили прикордонники поза пунктами пропуску. Решта втікачів намагалися схитрувати на паспортному контролі. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Нищать усе українське. В Маріуполі російські загарбники демонтували меморіал пам'яті українських військовослужбовців, які загинули під час війни Росії проти України. Дубове листя із бронзи, на кожному з яких було ім'я загиблого героя, окупанти викинули разом із будівельним сміттям. Як повідомили у Маріупольській міськраді, замість монумента у вигляді українського герба росіяни хочуть встановити пам'ятник Олександру Невському на коні.
Продовжуємо. Продаж алкогольних напоїв заборонили у Почаєві. Такі обмеження триватимуть впродовж двох діб 4 і 5 серпня. У цей час у місті святкуватимуть День Почаївської ікони Божої Матері і проводитимуть релігійні обряди. Тож рішення про заборону алкоголю прийняв виконавчий комітет Почаївської міської ради. Також заборонили торгувати поза закладами обслуговування населення без відповідного погодження з органами місцевого самоврядування. Придбати ж алкогольні напої можна буде, але лише у закладах громадського харчування і ресторанах. Інформаційна платформа «Діти війни» запрацювала в Україні. Це офіційний державний портал для розшуку дітей. Через нього можна зв'язатись з правоохоронними органами і повідомити про зниклого малюка. Окрім того, на платформі публікують актуальні і достовірні дані про дітей, які постраждали внаслідок війни Росії проти України, які загинули, зазнали поранень, зникли безвісти або були депортовані, та тих, кого вдалося розшукати і врятувати. Не забувати про боротьбу, яка триває, пам'ятати про захисників, які загинули за Україну або зараз у полоні. Родини воїнів постійно організовують різні акції підтримки захисників, просять допомоги у міжнародної спільноти, аби визнати Росію державою-терористом, аби змусити повернути наших героїв додому. Далі історія людини, яка особисто пережила жахи Маріуполя, поки місто ще не окупували. Давайте пригадаємо і ніколи не пробачимо ворогу.
Мене зовут Лідія Миколаївна Горбунова, я із Маріуполя. Проробила 40 років на комбінаті Ілліча. Но Метінвест був дуже, от, ну, спілкувались тісно з Азовсталем, і знали ми і азовстальських, і керівників, і іллічовських. І коли я узнала, я виїхала з Маріуполя 27 березня. І вже почали це бомбити. І 16-го я була в театрі, коли вони збросили бомбу. І коли вони кажуть, що там була риба, це нагле вранье і цинічне, це ну, в вищій степені цинізм. Бо таке сказати, це вообще, там були діти, там було багато молодих мам з дітьми. Було тільки зареєстрованих біля тисячі, а більш вони не реєструвались, люди. Ой, я ще плохо українською мовою розмовляю, ну, мовою агресору я взагалі не хочу говорити, бо це, щоб він здох, цей Путін, це навала, яка На Україну, що вони будуть горіти в пеклі, що вони зробили з Маріуполем. В мій дом попав снаряд, і я провалилась з 8 на 6 этаж, і була вся обожжена, от ще сліди остались. І рука у мене була вивихнута, і висела это все опухшее, вся в синяках. І азовці приїхали в театр, вони щось, там було багато дітей, вони де що достануть, там печення, конфети, там щось таке, і везли, щоб дітей накормити. І вони мені відвезли 9 березня в травматологію больниці, ну, лікарні номер 3. Ой, вони так спілкувались і говорять, азовці нацисти. Пусть би всі такі нацисти були, як ці ребята, як чуть ли не на руках мене віднесли. І там мені сделали, это, оказали помощь, допомогу. І я вийшла, ну, вже пішки пішла назад, там одна зупинка до театру. І я тільки відійшла, наверное, ну, може, метрів 300, коли летів самоліт, я видела тінь цю, і вони в пологовий будинок попали біля інституту і біля, это, там у нас дом зв'язку. А потім я вже не знаю, як я бігла, і там у нас такий в центрі перехід, і вони попали в перехід. І це ой, таке плам'я, такий жах був. І я от все це бачила. Прийшла в театр, і всі люди вискочили, смотрели, як цей перехід горів. А потім от 16-го бомба попала. І вона попала в угол сцени. І ті, хто там були на второму поверсі, багато-багато людей погибло. Хтось виполз, хтось ранений. Там була дівчинка 15 років, у неї було пів голови знесено. Її там біля театру є кафе этот, как, Нільсон. І там водку знайшли, її приїхали волонтери, вони відвезли її в больницю, в лікарню. І багато ранених було. Був хлопчик 14 років. У нього на глазах були мати погибла і бабуся. Він остався один. Ну, сусіди там знайшли, спілкувались про цього хлопця. Вони пішли в філармонію і там бомбили. Ми втроєм пішли в церкву. Там була неподалік недостроєна церква в підвалі. Там такий жах був, такий холод. Ні одіял, нічого.
Как мы там выжили без воды, без ничего. У нас было пів бутылки воды, и мы его на троих делили по 100 грамм в день. Уже і вода закінчилась, взяти, то там приносили, а потім взорвали, горводоканал взорвали, і воду вообще негде було взяти. І ми вийшли, пішли. Снайпери стріляють, танки ходять. Я бачила російського солдата, я спочатку не знала, що це він російський. Потім мені сказали, що у них білі такі нашивки, і це російська форма. Такий не старий, лет 35, він лежав за кіоском. Каска лежала в стороні. І чого він прийшов? Що він здесь шукав на нашій землі? Кого він спасав? Ми їх не звали, нас спасати не потрібно. І ця боль, вона нестерпима. Вона досі мене не відпускає. Тому що що вони зробили з Маріуполем? У нас була школа 45-та, я в ній навчалася, вона була построєна в 39-му році. Навіть німці її не розбомбили, а вони превратили все в руїни, все. Є дома, які, ну, візитна картка Маріуполя, вони і це розбомбили. Ну, це жах якийсь. І коли ми вийшли з церкви, йшли пішки до свого району, це где-то около, ну, мабуть, кілометрів 12-15, вот так. І по дорозі я бачила трупи. Хтось одеялом прикрит, хто просто отак нічки лежав, така дирка в виске. Це ж все наші мирні жителі. Потім сиділи, відпочивали, я заглянула в угол дома, а там лежали одні ноги, а туловища не було. І це ніколи не проститься, ця біль і цей жах ніколи не забудеться. І хто когда-то скаже, що це оправдано, то я не знаю, це вже нужно бути таким, сатаною нужно бути, щоб це оправдати или якось от, ну, понять или оправдать, или их вот даже судить, это и суд не разберется, бо таких суд на землі і суда нема, щоб їх так осудити, щоб вони до них дошло, що вони наробили.
5 місяців на солодкому фронті. Волонтерки села Долина на Теребовлянщині щотижня відправляють на фронт майже півсотні ящиків з домашнім печивом. Для випікання смаколиків збираються почергово вулицями. Рецепти обрали перевірені, які передаються в селі із покоління в покоління. А щоб захисникам не лише смакувало, але й підіймало бойовий дух, печиво печуть особливим. Разом із волонтерками на кухні побували наші журналісти.
Зараз робимо печиво поцілунки. Перед тим робили печиво негрики.
Ганна Паранчук – головна на кухні. В неї найбільше досвіду у пекарській справі. Раніше випікала солодке на весілля, тому добре знається на тонкощах кондитерства. Від початку повномасштабної війни разом із односельчанками почали пекти печиво для воїнів. За майже півроку солодкої справи волонтерки довели все до автоматизму. Кожен знає свою ділянку роботи. А пані Ганна спеціально вибрала такі рецепти печива, які довго зберігаються. Для піднесення бойового духу хлопців витискають на тісті тризуб, пишуть, що все буде Україна, і навіть печуть печиво у формі карти нашої країни. У деяких жінок, які сьогодні працюють на кухні, є рідні, які воюють. Зокрема, в Ірини Стрихар – батько і чоловік.
Я мішу тісто, сама про себе молюся, прошу Бога, щоб все це вдало, щоб їм було смачно, щоб вони не були там голодні. Скоріше, щоб була перемога.
Смаколики з Янова – так господині називають своє печиво, яке готують для військових на фронт. І не випадково, бо це історична назва села Долина. Волонтерки вирішили її таким чином відродити. Староста села розповідає, що згуртувати односельчан було просто. Війна зараз болить кожного, тому нема в Долині байдужих. Кожен хоче бодай чимось бути корисним тут, в тилу.
Ми спочатку пекли кожного дня 2 місяці, потім вже бувало брак коштів. Кожний день нам обходиться, ну ви самі розумієте, що є печиво, що все треба для нього. Почали ми робити чергу, бо я розумію, що була весна, треба було йти на городи, треба кожне то є село.
Для того, щоб волонтери й надалі отримували свіже печиво щодня, Наталія Ковальська разом зі старостами сусідніх сіл вирішили чергуватися. Тепер волонтерки в Долині збираються лише раз на тиждень, і то лише окремими вулицями, щоб і вдома все встигнути, і солдатам допомогти. За день напікають не менше 40 ящиків печива. До кожного ставлять записку.
Дорогеньким нашим захисникам, повертайтеся з перемогою скоріше. Ось така карточка йде в кожну коробочку до наших солдатів. Внизу дівчата дописують свої номери телефону.
Іванна Бурдяк каже, що бійці зачитують записки, потім телефонують і дякують. Навіть через волонтерів передали прапор зі своїми підписами. Він тепер як нагадування, що перемога близько, головне гуртом працювати задля неї, хто в тилу, а хто на полі бою.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що цей час провели у спільному марафоні телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Далі аналітична студія. Я з вами зустрінуся у підсумках.